Після цього рецепту ви точно полюбите кисломолочний сир. Приготуйте ці неймовірно смачні, соковиті всередині, а зовні хрусткою рум'яною скоринкою оладки з кисломолочного сиру. А у поєднанні з соусом зі свіжою зеленню вони просто тануть у роті. Простий рецепт та мінімум часу для приготування. Це ідеальний варіант для ситного та смачного перекусу. Беремо двісті грамів кисломолочного сиру, одне яйце, пів чайної ложки солі, чайну ложку розпушувача та дві столові ложки сметани. три столові ложки зелені, можна кропу, у мене заморожена петрушка. І все добре перемішуємо до однорідної маси, можна збити погружним блендером. Всипаємо три столові ложки крохмалю. Гарно все перемішуємо. Тісто готове. Ложкою викладаємо на розігріту олію та смажимо з двох сторін до рум'яної скоринки. Це десь приблизно по одній хвилині. Ніжний сир, ароматна зелень та рум'яна хрустка скоринка – це ідеальне поєднання. Простий рецепт та мінімум часу для приготування. Це ідеальний варіант для ситного та смачного перекусу. Приготуйте обов'язково, всім смачного і до зустрічі на каналі!